Привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією, тобто відповідями на ваші запитання. Прості, непрості, які є, які ви задаєте, на такі відповіді надам. Раджу і рекомендую дивитися це відео до кінця, підписатися, якщо ви досі не підписані на цей YouTube канал, тут багато цікавої і корисної інформації, а також поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося. Давайте почнемо з першого запитання. Анна пише: скажіть, будь ласка, якщо людина заїхала до Польщі 30.08.22 року, оформляла песель Укр, я так розумію, тепер може знаходитися в Польщі 18 місяців. І таке питання: 18 місяців від дати, коли заїхала, чи від 24 лютого? Ви рахуєте від 24 лютого 2022 року плюс 18 місяців, і ви можете перебувати до серпня 2023 року. Наступне запитання. Здравствуйте, подскажите, пожалуйста, если карта побыта закончилась 31.12.21 и в декабре была подача на новую карту через почту, продлевается ли старая карта до момента получения новой или уже нет? И если да, то на каком основании? Вона продовжується до кінця карантину, тобто вона попадає під карантинні обмеження. А наскільки я знаю, ви вже, може, теж знаєте, що карантин продовжили ще на місяць до кінця вересня. Тому, як мінімум, зараз ваша карта стара, по якій ви зараз знаходитеся, продовжується до вересня. І якщо після вересня знов продовжать, знов до закінчення того продовження. Олеся пише: Здравствуйте, заехала с дочкой по свидетельству о рождении. После 24 февраля в Польшу нужно съездить на пару дней в Украину. Загранпаспорта у нее нет. Сможет ли она въехать со мной обратно на территорию Польши по моей ДИАПЛ со свидетельством о рождении или уже необходимо загранпаспорт? Дивіться, другий, третій, четвертий, п'ятий раз по свідоцтву про народження чи по українському паспорту вже прикордонники крутять носом і можуть вас не пропустити. Тому моя рекомендація, моя порада все ж таки робити паспорт, бо гарантії, те, що ви проїдете на 100% немає. 50 на 50. Ольга пише: добрий день, якщо в мене закінчилися дні без віз, я заїхала після 24.02 і виїхала 31.08 з Польщі на тиждень. Чи можу я заїхати без проблем з М-обиватель? Маю закордонний паспорт, песель Укр та умову злицення. Так, у вас все без проблем з цим пакетом документів, песель Укр, М-обиватель, ви спокійно заїжджаєте і все. Наступне запитання. Доброго дня, дружина в'їхала на територію Польщі 16.01.22 по візі. Віза дійсна до 16.03.22. Зараз хоче поїхати на пару днів додому. Чи впустять її назад по біометрії? Я скажу вам навіть ще кращу інформацію, вона може бути і її можуть пропустити по продовженій візі. По візи всі продовження. Вона попадає під карантинні обмеження, тому вона спокійно може заїжджати на протермінованій візі. Ну, якщо є якісь переживання, побоювання, може, звичайно, брати без віз і по безвізу також проїжджати. Алінка пише: маю таке питання, чи потрібно зараз зголошувати в Ужонд про зміну роботодавця?
Ну, питання не повністю, але я так розумію, якщо це було по карті побиту, то так, ви повинні зголосити, що ви змінюєте роботодавця в межах 15 робочих днів в ужонд. І все, і жодних проблем. Ольга пише, дуже просте і банальне запитання, але часто я його отримую. Доброго вечора. Підскажіть, будь ласка, чи потрібна зараз мені страховка для перетину кордону Україна-Польща потягом? Їду в гості на 4 дні. Зараз на кордоні про страховочку не запитують. Якщо ця інформація з'явиться і вони почнуть запитувати, про це почнуть і писати, і говорити, і всі будуть про це знати. Але на даний момент страховочка не запитується. Я не кажу, що її не потрібно. Хто має можливість і може її придбати, то я раджу її мати з собою, але зараз про неї не запитують. Альбіна пише. Моє питання, можливо, вже не є актуальним, але тільки неділю як знаходжуся в Польщі. Перечитала безліч інтернет-ресурсів і тепер в моїй голові суцільна каша. Якщо я планую залишитися в Польщі, чи потрібно оформляти тимчасовий захист і головне, як це зробити у Вроцлаві? Немає різниці, де би ви не знаходилися в Польщі, якщо ви заїхали після 24.02 і ви хочете собі оформити захист, тобто перебувати довше, претендувати на якусь допомогу і тому подібне, вам просто потрібно зробити песель Укр і зареєструватися в М-Обиватель і все. Наступне запитання. Які зараз умови перетину кордону, якщо людина заїжджає в Польщу не як біженець, а як турист на конкретну адресу на кілька днів? Чи запитують про кількість грошей, яка сума має бути на день та зворотній квиток, щеплення від ковід? Щеплення від ковіду не запитують, страховочку не запитують, хоча я завжди раджу її мати, гроші також не запитують. Тобто ви заїжджаєте як турист безпроблемно, не потрібно навіть нічого пояснювати, мети теж не запитують на кордоні. Хоча гроші бажано мати з собою для своїх потреб, і якщо ви маєте, наприклад, там бронювання в готелі чи в іншому місці, то, звичайно, потрібно це мати, і в разі якогось запитання ви показуєте, що ви вже маєте де спати і куди їхати. Ірина запитує. Доброго дня, підскажіть, будь ласка, що робити, якщо в дитини закінчилась віза 19 серпня, а вчиться в Польщі в технікумі? Що ми маємо далі робити? Подаватися на візу треба довго чекати. Дякую за будь-яку інформацію. Дивіться, студентські візи, якщо вони закінчились після початку військових дій, вони також продовжуються і не обов'язково робити нову студентську візу. Хоча, коли є можливість, звичайно, що бажано зробити і тоді просто спокійно спати. Але ще раз говорю, всі візи, в тому числі студентські, продовжені, тому ви без проблем можете перебувати легально і навчатися в Польщі. Наступне і останнє запитання. Сергій питає: доброго дня, чи можна отримати песель Укр, бо в Ужонді відмовили? 26.02 перетнули кордон Словаччини. Там і були весь цей час. Тиждень тому переїхали до Польщі, поки облаштовувались, і вчора пішли до Ужонду за песелем, а там кажуть, що не дадуть Укр. Я законної підстави, щоб відмовив Ужонд, не знаю на даний момент, треба промоніторити, пошукати, але я вже неодноразово чув, що є такі скарги від людей, що Ужонди відмовляють тим людям, які заїхали в Польщу і в межах 90 днів не оформили собі з цього статусу.
Тобто, от є такий ліміт часу 90 днів, 3 місяці. Якщо ви за цей час нічого не зробили, не зробили свій песель, укр, нічого, ніде не ходили, нічим не цікавилися, а потім вирішили зробити, то вам скажуть: ні, на жаль, ви прогавили свій час. Ну, не знаю, добре це чи не добре, але я думаю, що мало би бути, що це не може бути безмежна можливість зробити. Якщо ви заїхали і вам потрібна допомога або якісь бонуси, плюшки і тому подібне, ну то оформляйте. Якщо не потрібно, ви працюєте, вам нічого не потрібно, то для чого потім приходити за якийсь час і щось там вже вимагати. Тому так, є така інформація, і я це вже чув неодноразово. Друзі, от такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Дякую за те, що додивилися. Обов'язково підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. З вами завжди Sasha Matveev. Слава Україні!